Вітаю, друзі! Вчора всі телеграм-помийки Офіса президента розповсюдили відео, на якому Олексій Гончаренко виправдовує, адвокатує узурпації влади Зеленським. Він заявляє, що Зеленський після 20 травня залишиться легітимним, мабуть, на все життя. Він каже, що всі, хто вважають, що Зеленський буде нелегітимним, вони вороги, агенти Кремля або корисні ідіоти. Ну, з цієї ситуації все зрозуміло. Ви подивіться, Олексія Гончаренка, народного депутата від Європейської солідарності, за кордон випускають без будь-яких проблем. А його шефа Порошенка ні. Чому? Бо бояться. І я не чув позиції партії «Європейська солідарність» по питанню легітимності Зеленського. Хотілося б дуже найближчим часом почути позицію цієї і не тільки цієї партії. Це раз. Друге. Друзі, нелегітимний президент найбільше вигідний ворогам України і тим, хто хоче маніпулювати Україною. Тобто вигідний Кремлю і тій частині наших партнерів чи політиків з країн наших партнерів, які хочуть з Кремлем домовлятися. Чому? Тому що нелегітимний президент не можна крутити, як циган сонцем. Тому казав, кажу і буду повторювати, що нелегітимний президент вигідний або самому Зеленському, який зубами вцепився за владу, або Кремлю. І ті, хто підтримують нелегітимність президента при владі, вони або служать, цілують руки, ноги, дупи Офісу президента, або агенти Кремля. Обирайте. З цієї призми дивіться і на заяву Олексія Гончаренка. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!